Тут технічний паспорт і ключі від даного транспортного засобу.
Ключі. Дякую, дякую, дякую.
У Яремчанській громаді, а саме у К Н П Яремчанська центральна міська лікарня, відбулася передача з Польщі. Тепер лікарі зможуть користуватися новим автомобілем швидкої допомоги задля покращення мобільності надання лікування мешканцям громади. Історія праці над реалізацією такої передачі тривала рік. Військовий лікар, директор Яремчанської центральної міської лікарні Олександр Соколюк дякує Богу за вдалу пророблену працю.
Боженька нам поміг, що співпраця України і Польщі дала продукт, який сьогодні буде працювати на центральну міську лікарню і на тих людей, які будуть приходити до нас за медичною допомогою.
Василь Йосипчук, як В О директора лікарні, також під час самої передачі висловив подяку Сергію Волошину за допомогу, на що той виправив лікаря і звернув увагу на заслуги закордонних донорів.
Автотранспорт санітарний ми чекали роки. У нас е, транспорт, ну, такий, що їхати не було на чому, навіть хворого. Не хочу розказувати, такий був випадок один такий, але такий трапився, що треба було <laughs> відвести, ну не кажу далі. Але дякувати Богу, що ми маємо транспорт, дякуючи вам. Ну, заслуги пана Сергія перед лікарнею дуже великі. Він нам, по-перше, зробив сходову клітку, пандус, дві палати для військових, банк, лікарняний банк крові, е, так, ще що, ремонти е, такі е, на кухні. Значить, дуже-дуже багато. Ми вам щиро вдячні, пане Сергію.
Неправильно сказати, що це там Волошина заслуга. Заслуга колективу, заслуга Петровича, який користується надзвичайним авторитетом і повагою, заслуга тих поляків і тих міжнародних фондів, які все ж таки прислухаються і розуміють, що в Україні біда і війна.
Від проекту від нуля, від нуля до життя всьому колективу Центральної міської лікарні за чітку стійку позицію щодо Збройних сил України.
На події Олександром Соколюком було вручено подяки колективу та залученим активним діячам за свій унікальний вклад у допомозі Зе Ес У, зокрема у висвітленні проєкту «Від нуля до життя», про що і мовить військовий.
Проект передбачав квадроцикли на різні, на різний рід Збройних сил України. Зокрема, двадцять квадроциклів мало піти на дев'яносто третю бригаду. І ця передача відбудеться шостого вересня. Якраз буде їхати депутат обласної ради Сергій Волошин, буде супроводжувати ці квадроцикли, бо він є одним із ініціаторів і одним із координаторів і активних учасників цього проекту.
Щодо ж самої передачі, то, як каже Олександр, автотранспорт готовий до експлуатації, адже машина пройшла всі випробування ще у Польщі.
Щодо швидкої допомоги, це так само його заслуга разом з колегами з Польщі. Це Безпосередньо його ініціатива і безпосередньо Сергія Волошина праця. Він її сам пригнав. От, проїхав півтора тисячі кілометрів, ми весь його шлях спілкувались. Центральна міська лікарня мала величезну потребу в такому автомобілі. На даний час ми, на жаль, не маємо достатньо коштів, щоб закупити, але той автомобіль, який сьогодні вже буде в центральній міській лікарні, він буде виконувати медично-транспортну функцію для закладу.
Сергій Волошин, який безпосередньо долучився до реалізації передач, ділиться думками щодо транспорту. Подолавши півтори тисячі кілометрів, депутат упевнився у надійності авто.
Ми сьогодні стали свідками чудової події передачі транспортного засобу, а саме швидкої медичної допомоги. Ми зараз знаходимося безпосередньо в ній. Ви бачите, вона обладнана обладнанням. Це не просто автомобіль, а це є спеціалізований транспортний засіб, який буде дозволяти медичному закладу здійснювати транспортування хворих і важкохворих. Цього, ця опція була відсутня наразі в Яремчанській міській лікарні, адже був відсутній такий транспортний засіб. Друзі з Польськи, chciałbym od wszystkiego kolektywu Jaremczańskiego Hospitalu bardzo podziękować za ten samochód.
Окрему подяку висловлює польським благодійним фондам та організаціям, адже донори – це прості польські громадяни, які не байдужі до війни в Україні.
Ми надзвичайно вдячні полякам, польському благодійному фонду «Оберіг», агенція діл сполешних, адже вони взялися за даний проект, вони оголосили збір, якщо не помиляюсь, чотириста вісімдесят донаторів, звичайних польських громадян, задонатили кошти на те, щоб Україна, а саме Яремчанська громада, мала такий чудовий транспортний засіб. Я на ньому особисто проїхав більше як півтори тисячі кілометрів. Він в чудовому технічному стані, все обладнання працює, кондиціонування, підсвітка, все устаткування, яким воно він наповнений. Тому щиро сподіваюся, що от буквально з сьогоднішнього дня він почне свій робочий новий етап на теренах нашої громади і буде допомагати рятувати життя нашим громадянам.
За три роки поїздок Сергій Волошин звертає увагу на тому, що інколи міжнародні партнери не повністю сприймають наявність війни в Україні, тому й закликає й надалі працювати, адже це дає свої результати.
Ми вам щиро вдячні, пане Сергію. Дай вам Бог здоров'я. І що ми ще би вас попросили? <laughs>